Турбота про дітей. У департаменті соціальної політики влаштували свято для соціально незахищених верств населення. Лунали колядки та щедрівки у виконанні аматорських колективів художньої самодіяльності.
Пане господарю, пусти нас до хати, бо ми хочем, господарю, вам колядувати.
Цього року вперше за ініціативи міського голови Руслана Марцінківа усі діти із особливими потребами до 18 років отримають додаткові солодкі подарунки. Це загалом 871 франківець, який перебуває на обліку у департаменті соцполітики. Деяким дітям очільник міста передав подарунки особисто, решта ж отримає їх вдома від соціальних працівників.
Понад 800 родин отримує, але нині зібрались так, щоб поділитися тою радістю, радістю цих різдвяних свят. Нехай вони принесуть нам мир в нашій країні, нехай принесуть добробут і нехай принесуть відчуття того, що ми одна велика громада, яка допомагає один одному. Це є дуже важливо. Шукати завжди добро, шукати те, що ми можемо зробити разом і допомогти одним одному. Не шукати якогось негативу, не шукати якоїсь злісті. Цього і так вистачає в сьогоднішньому суспільстві. А шукати чогось гарного, позитивного. А найпозитивніші дні – це різдвяні дні, коли сам Ісус Христос прийшов на цю землю і подарував нам життя. Це саме основніше. Тому ми хотіли вас привітати сьогодні, ну і такі невеличкі подарунки роздати. Вітаємо зі святом! Христос ся рождає!
На свято завітала дітвора із містечка Милосердя Святого Миколая. Діти слухали колядки та самі віншували на добро і мир.
На святого Миколая радість світу весь проймає, хай радіє увесь світ український наш нарід.
Під опікою сестер-монахинь понад 30 дітей. За них дбають, як годиться. Утім, монахині звертають увагу на побутові потреби містечка Милосердя. Зокрема, бракує дитячого одягу та засобів гігієни.
У різдвяний час це є важливо для всіх людей, ну, тому що всі очікують уваги, любові, і це є дуже важливий елемент вміти це приділити всім, незважаючи на те, в якому вони статусі.
Особливої уваги та підтримки потребують тяжкохворі діти. До речі, на минулій сесії Івано-Франківська міська рада прийняла рішення про щомісячну матеріальну доплату дітям із інвалідністю особливо тяжкої підгрупи А.
На думку Руслана Марцінківа, ці дітки недоотримують піклування зі сторони державної влади, тому частково вирішили компенсувати це на місцевому рівні.
З ініціативи міського голови на сесії було прийнято рішення про те, що цим дітям, цим сім'ям проводити міська рада буде щомісячно доплату до тих коштів, які вони отримують, по 200 гривень. Вони отримують ті пенсію, яку їм регламентує і законодавство України, і постанова Кабінету міністрів. То по-різному, бо є різні дітки. Є дітки з ДЦП, є дітки, які мають проблеми зі слухом, з зором, з цукровим діабетом. Держава якби десь опустила це питання стосовно цього, що мало би бути забезпечення цих дітей ліками. Виплачують просто пенсію і все. Через те міська влада, якби в особі міського голови, вирішила от десь заповнити ту прогалину цими моментами.